Тож, вибач, Яриночко, але ці руки відмовились від важкої фізичної роботи. Щойно вийшов на пенсію.
Дід Петро, ну я ж не прошу вас, що ж робити цими руками. Я вас прошу, просто загугліть, що робити з перекошеними дверцятками, і все.
Ага, Юрчику, що, дуже зайнятий?
Да, крепко зайнятий.
Ах.
Просто розумієте, дід Петро, від того моменту, коли я його прошу щось зробити, до того моменту, коли він виконує моє прохання,
Виходить айфон.
щось типу того.
Ну ти диви, що робиться. Хіба може двічі на день так фартити? Я- Яриночка, будь ласка, дай мені е, мого м'ячика.
Знаєте, дід Петро, ваш м'ячик дуже мені нагадує м'ячик Юрчика.
А що ти хотіла е, загуглити?